Дорога Христова Церква, діти Божі, я щиро вітаю всіх вас любов'ю Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Слава Богу! Я хочу приєднатися до побажань брата Міші і брата Володі для батьків і для дітей. Будьте благословенні, будьте завжди щасливі. І пам'ятайте, що є гарний вираз біблійний для батьків. Батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. А тепер я звернуся до одного місця священного Писання, яке є записано в першому соборному посланні святого апостола Петра. Це буде четвертий розділ, перший і другий вірш. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся й ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Я хотів би, щоб ми всі з вами звернули особливу увагу на останній вираз, який апостол Петро залишив в своєму посланні. Щоб нам жити не для пожадливостей людських, а жити для Божої волі. Тому тема моєї проповіді буде називатися «Як християнину жити для Божої волі» або жити по Божій волі. Ви пам'ятаєте, що одного разу Ісус Христос, коли читаємо Євангелію від Святого Івана, шостий розділ і сороковий вірш, то сказав такі прості слова. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мали вічне життя, і того воскрешу я останнього дня.
Це була така перша відповідь Ісуса Христа на те, що повинна робити людина, щоб жити по волі Божій. Тому ми сьогодні розглянемо п'ять важливих моментів, і я думаю, ви їх легко запам'ятаєте, які будуть відповідати на питання, як християнину жити по Божій волі. Отже, перше, ми всі з вами повинні мати впевненість в тому, що ми є спасенні люди. Ви знаєте, в практиці мого служіння мені на різних євангелізаціях не один раз приходилося звертатися до людей з простим запитанням. Ти спасенний? І ви знаєте, зазвичай вони відповідали, а я знаю, та один Господь Бог знає, чи я спасенний. Але вся справа в тому, щоби нам, для того, щоб жити по волі Божій, нам треба мати впевненість в тому, що ми є спасенні. І тому не випадково я звернув увагу на оці слова Ісуса Христа, який сказав: «Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя. І того воскрешу я останнього дня». І тому для нас є важливе таке питання. Ми бачимо перед собою Божого Сина постійно. Ми віруємо в Нього так, як спонукує нас робити це святе Боже Слово. Якщо ми так робимо, ми маємо надію на вічне життя. Ми маємо надію на спасіння. Хочу вам сказати, що апостол Іван, а коли писав своє перше послання, то в п'ятому розділі і тринадцятим віршом він написав там такі слова. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, ви маєте вічне життя. Таким чином, віра в Бога, віра в Ісуса Христа, вона дає нам впевненість в тому, що ми є спасенні, що ми маємо вічне життя, що коли Христос прийде за нами, Він нас візьме туди, де перебуває Він сам. Слава Богу за таку віру! Друге, для того, щоб жити по волі Божій, ми повинні відкрито стояти на боці Ісуса Христа.
Я думаю, багато з вас людей пережили Радянський Союз, пережили атеїстичну систему і дуже добре знаєте, як відносилися до нас на підприємствах, по місцях роботи або в школах чи інших навчальних закладах. Якщо ти не відрікаєшся від Бога, значить ти можеш залишитися без роботи. Якщо ти не відрікаєшся від Бога, ми тобі не дамо золотої медалі, ми тобі поставимо замість п'ятірок четвірки і так далі. Ми це пережили. Ви знаєте, коли ми читаємо Євангелію від Марка, восьмий розділ і тридцять восьмий вірш, то там є такі гарні слова. Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться і Син людський, коли прийде в славі Отця свого з ангелами святими. Отже, наше завдання ніколи не соромитися Ісуса Христа і не відрікатися від Нього. Чому? Тому що коли Христос прийде, то Він і нас може посоромитися перед своїм Небесним Отцем. Ви знаєте, в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році я разом з своєю дружиною був післаний нашими братами до Польщі для налагодження контактів з польськими віруючими, з польськими священнослужителями. Це був Віктор Іванович Білих, Іван Антонович Лівчук, Микола Адамович Мельник. Вони нас послали туди. І коли ми в Польщі зустрілися е, з служителями і нав'язували тісний контакт з українськими нашими служителями, то ми мали розмову з одним братом, який називався Казімір Поремба. Може, хтось чув такого брата. Це один із польських священнослужителів. І він розказував про себе одну таку історію. А після закінчення війни він, як пастор церкви, був заарештований і посаджений до в'язниці. Він сидів в загальній камері, де було багато інших злочинців. І йому поставили умову.
Якщо ти не скажеш, де ваша церква збирається і які служителя у вашій церкві, то ти тут, в цій тюрмі, будеш сидіти вічно. Крім того, поки ти думаєш, ми забороняємо тобі сідати, лягати або прислонятися тілом до будь-якої речі. Тобто ти повинен стояти по стійці струнко до тих пір, поки не надумаєшся говорити. Ви знаєте, скільки цей брат стояв на ногах? Він троє суток стояв на ногах. Кожен ранок е, наглядач відкривав двері, дивився на нього і питався: ти готовий говорити чи ні? І він махав головою і казав: я нічого вам не скажу. І в кінці третіх суток, коли він втратив свідомість і впав на землю, наглядач забіг і дозволив йому сісти. І в той час один із злочинців, який був там старшим, підійшов до нього, став на коліна перед ним і сказав: я хочу бути таким, як ти. А брат Казімір каже: але з моїх уст не лунало жодного слова. Я навіть не проповідував про Ісуса Христа. А він відповів, той злочинець: а мені достатньо твоєї поведінки. Я хочу бути такий, як ти. Брати і сестри, наша поведінка часом є кращим свідоцтвом і кращою проповіддю, аніж наші слова. Тому думаймо про це і пам'ятаймо, що нам треба ніколи не відрікатися від Ісуса Христа, а завжди бути на Його боці. Таким чином, ми розібрали уже з вами дві важливі речі, які треба дотримуватися для того, щоб нам жити по волі Божій. Перша річ – це треба мати впевненість в спасінні. Друга річ – це треба стояти на боці Ісуса Христа і ніколи від Нього не відрікатися. Третя річ – ми повинні відректися від зла, від беззаконня і берегти себе чистим перед Богом.
Ви пам'ятаєте, що в Нагорній проповіді Христос учнів своїх вчив: блаженні, чисті серцем, бо вони побачать Бога. Я буду трошки скорочувати, бо мені часу мало залишилося. Ще один такий момент. Після вечері Господньої Ісус Христос разом з учнями своїми пішов в Гефсиманію. І Він там залишив своїх учнів, щоб вони молилися. А сам відійшов на відстань таку, як камінця можна було кинути, і так само припав до землі і молився. І каже: Отче, нехай обмине мене ця чаша, але не моя воля, а твоя воля хай буде. І він час від часу повертався до своїх учнів і заставав їх сплячими. І він говорив їм такі слова: пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Тому ми повинні чітко розуміти, що тільки чисті серцем можуть бачити Бога. Тому треба відректися від зла, від беззаконня, від гріха, покаятися, пережити народження згори, мати Христа в своєму серці і відчувати, що Він завжди є з нами присутній. Хай Бог благословить. Четверта умова. Ми повинні більше часу віддавати для поста, віддавати часу для молитви і для перебування в Божому Слові. Брати і сестри, тоді, коли ми молимося, ми говоримо з Богом. Коли ми читаємо Боже Слово, Він говорить з нами. Хоча Він може говорити з нами і через пророцтво, і через видіння, і через сновидіння. В нього є тисячі шляхів до серця людського. Наше завдання е, пам'ятати про те, що ми повинні докладати наші старання, поститися, молитися, читати Біблію і наближатися постійно до Бога. Хай Бог поможе нам це робити. І останній пункт. Ми повинні бути задіяними у праці на святій Божій ниві. Ви знаєте, що роблять з деревом, яке не приносить плоду? Його зрізають і просто кидають в огонь.
Наше завдання – приносити плід. І цей плід повинен бути рясним. І ми повинні бути плодовитими для того, щоб Бог міг нашим служінням, нашими приносами скористатися для інших людей, які потребують нашої допомоги, нашої підтримки. Ви знаєте, любити набагато краще, аніж ненавидіти. Підставити своєчасно своє плече – це дуже добре. Я пам'ятаю один такий момент, коли в одному селі жили два сусіди. Один був глибоко віруючий, помазаний Богом чоловік, який мав Божий страх у своєму серці. А поруч з ним жив безбожник, який намагався зашкодити. На городі в нього там все крав, цього віруючого, паркан йому міг поломити і зробити багато шкоди. І от одного разу жінка цього віруючого брата ранком відкрила а, двері, а за дверима стояло відро з помиями, яке поставив той невіруючий чоловік. Воно розлилося, сморід такий на, пор... на порозі і на сходах. Але жінка того чоловіка помила відро, вичистила його. І за порадою чоловіка пішла у своєму саду, нарвала повне відро гарних яблук, і на другий ранок те відро поставила перед дверима отого сусіда. І коли він ранком відкрив двері і побачив своє відро, чистеньке, наповнене яблуками, його сумління в ньому заговорило. І він зрозумів, що його сусід – це є особлива людина, яка прикладом свого життя і своєї поведінки показує, що є на небесах Бог. І він прийшов до нього, попросив пробачення і сказав: і я хочу бути такий, як ти. Брати і сестри, нехай Бог поможе нам жити по волі Божій. Але запам'ятаймо п'ять правил. Для того, щоб жити по волі Божій, ми повинні мати впевненість в спасінні, ми повинні відкрито стояти на боці Ісуса Христа, ми повинні відвернутися від всякого зла, беззаконня і гріха і берегти себе чистими в цьому світі. Ми повинні більше часу приділяти для поста, молитви, читання Божого Слова. І п'яте, ми повинні бути задіяними в праці на ниві Господній.
Нехай Бог благословить вас бути міцними, бути непохитними. Нехай церква зростає, нехай дітки ваші слухаються батьків і йдуть за ними і виконують Божу волю. Я хочу разом з вами помолитися Богу і прославити ім'я Ісуса Христа, вірячи в те, що для Нього немає нічого неможливого, бо в Нього є тисячі шляхів до серця людського. І Він знає, як нам допомогти, і Він знає, як нас благословити. Амінь. Давайте схилимося.